Ну що ж, тут понторез Путін вийшов і нас звинуватив, що ми, виявляється, понтуємося, а насправді він боїться, і всі це бачать. Ніяк не може забути дорогу ні з нашої землі, ні від Трампа до себе, але доведеться. Трамп чекав, чекав, але не дочекався. Ну, рік не той, та й обставини склались не найкращим чином, Нобель не його. Поки що. Про це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну що ж, тут Путін уже 2 дні в Таджикистані намагається показати, після того, як він, ми з вами обговорили, поповзав перед Алієвим, ну, принаймні фігурально, що він великий геополітичний актор. Вийшов зі пресою, спілкується, і тут його запитали, що це шантаж, але журналісти там тупі, бо вони не журналісти, а пропагандисти. І поставили питання трохи іншим чином, озвучивши, а Путін сказав: та ви не помилились, не обмовилися. Ну, давайте послухаємо цю геніальну сценку і повернемось.
Что это такая некая форма шантажа. Шантажа России, что...
Вы не оговорились, и понтажа тоже.
Спасибо. Ну и
Понт здесь присутствует.
в этой связи вопрос. Они говорят, что американцы говорят, что все зависит, передадут они томагавки или нет, все зависит от переговорной позиции России по Украине. И если наши переговорные позиции их не устроят, то они передадут. Наш ответ на это готов?
Наш ответ – это усиление системы ПВО Российской Федерации.
По ДСНВ позвольте.
Ну, давайте.
Добрый день, Коковешников Константин. Спасибо за возможность задать вопрос. Как
Пане Олеже, але цією заявою і черговими масованими атаками по Україні він навпаки демонструє свою неміч і острах, чи ні?
Він не виглядає як впевнений в собі лідер. Да? Не обов'язково, що людина в 70+ повинна там погано виглядати або гарно, тут ейджизму немає, але він виглядає дуже-дуже-дуже невпевнено. І це мене тішить. Знову ж таки, я розумію, що ці всі його сценки, які стендапи, які він останнім часом робить, там зненацька в нього там книжка опинилася, Бородіно, да, чи щось там, він її цитує, заношена така, ну, в принципі, прикольна, скрізь книжками ходить. Тут оговорився журналіст, ну, в лапках ви правильно підмітили, що це просто фактично ті ж військові, тільки на іншій лінії вогню, і невідомо, хто кого більше вбив і хто має більше відповідати. Ну, звісно, що всі порівну, мабуть, мають відповідати, пропагандисти і військові злочинці. Але дивіться, я хочу звернути увагу, я думаю, що не відкрию Америку, тим більше не закрию її, коли скажу, що Путін реагує дуже м'яко.
Оскільки від нього, по ідеї, його глибинний народ хотів почути, що те саме, що він говорив, а потім і Соловйов повторяв, так тяжело вздихаючи, що ну, впереди ядерная катастрофа. Человечество, скорее всего, пропадет. Но мы попадем в рай, а они все сдохнут. Мав би зараз так сказати Путін. А він сказав, ми будемо розбудовувати свою систему ППО. Тобто це про що? Це про активну відповідь, чи просто хвіст піджав і просто показуєш зуби? Так, вони є. Я не промовляю ні в якому разі потуги російської армії, наявності у них озброєння, в тому числі ядерного, але дубинку ядерну ніхто не витяг, коли міг би це зробити і понтануться. Немає сил для понтов. Є якийсь переляк і нерозуміння, що буде далі. Я думаю, що він 100 раз ночі вже прокинувся, хоча я знову, мабуть, про нього гарно думаю, але вже закінчу фразу. І в кошмарному цьому такому стані він сам собі кричить, чого ти поліз в Україну, а не в якусь іншу державу? Ти б уже зараз був би чемпіоном, а ти поліз в Україну. І от тепер старенький нікому не нужний дедушка, який ходить вже, вибачається перед тими, кого раніше за людей не вважав. Я тут не хочу образити президента Алієва, да? Але це не можна було і уявити, що він буде їздити по городам і весям колишнього Радянського Союзу і буде ну, тією персоною, персона нон-грата в європейському світі. Але тепер він радіє з того, що він туди поїхав, сюди поїхав і показує, що, бачите, ж він же ж не тільки в бункері сидить, він ще ж і тут їздить, і ще в нього ого, який здоров'я вистачає. Да? Але ж він знову ж таки, можливо, я натягую сову на глобус і хочу там когось переконати в тому, що в своєму баченні, але він дуже невпевнено виглядає, як на мене, навіть коли в нього є оці заготовлені експромти.
Як на мене, теж просто він такий уже, пам'ятаєте, як Пєсков казав про їхні теплоелектромережі, що вони ветхі. От Путін, якби він там не вкладав 6 разів більше, як писало Лимон, да, в програми забезпечення довголіття, виглядає доволі таки ветхо. При цьому видання Bloomberg пише, що ну, як не садись, він як не встає вже, куди не їздить, а він президент, значить, не годиться. Що Путін демонструє насправді Що його колишні союзники, ну і ситуація, ставлення до нього, насправді вже відвернулися від Росії і налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом і Туреччиною. І йдеться про всі ці ани – Таджикистан, Киргизстан, Казахстан, Туркменістан і оце все, значить, до купочки, що вони вже там, розуміють, що їм краще. І якраз таки повномасштабна війна проти України і показала їм, що Путін відвертається від ще вчорашніх союзників, просто всіх використовує і може напасти, бо він розширює імперію. А наскільки дійсно він втрачає і економічно, а не тільки отак візуально, політично і на геополітичній мапі?
Ну, економічно він же ж чого вибачався? Там же він не просто так, щоб продемонструвати свою людську, я навіть не знаю, як сказати, єстество російське, да? А тому що там теж економічне з Азербайджаном питання є, і зараз йому розкидатися ресурсами і можливостями, ну, не доводиться, оскільки він зараз не в найкращій ситуації.
Сутність.
І я впевнений, що якби не війна в Україні, то ніяких би вибачень не було ні перед ким і ніде. Це ми зробили його таким, і він сам зробив себе таким, коли на нас напав. І ви праві, що і в журналісти, яких ви цитували, що ці перераховані країни, вони себе бачать подалі від Москви. І тут не треба великим аналітиком бути, зрозуміти їхню мотивацію. Вони побачили, що, ну, умовно, там Вірменії колись обіцяли допомогу, да? Відбувається війна, все, Росія десь там далеко, щось вони там словами жонглюють і нічого. Тут збивають літак, тут іще щось роблять, да? І постійно жонглюють перманентними конфліктами. Але, знову ж таки, повторюсь, ми з вами вчора на цю тему спілкувалися, що стається так, що вже конфлікти, які розпалювала в тому числі Росія, тушать інші. Без неї її навіть не кличуть. І це не може не кидатися в очі, коли Китай, який зараз хоче на цій війні нагріти не тільки руки, але й геополітичні свої амбіції і потенції, да, забрати все, що погано лежить. І він зараз забирає все, що погано лежить. Ну, не можна, мабуть, про державу так говорити, але хай буде як фігура мови. У Сполучених Штатів. Сполучені Штати відмовилися гуманітарні якісь програми робити. На місце їх зайшли китайські. Тут теж Росія слабне, ну от Китай підставляє плече. Я не впевнений, що цим державам це піде на користь в перспективі, тому що Китай, він дуже вміло втягує в свою орбіту, але потім він вимагає за це ціну. І ціна для кожного своя. Зараз вони поки що, як цитувати нашого одного з олігархів, вони тільки зайшли в супермаркет. Вони тільки складають в тацю якісь ресурси або мрії і сподівання. А на виході все теж прийдеться платити. Але це інша історія, це вже про Китай і них. А от Росія, як на мене, вона вже не може зайти в цей супермаркет, оскільки немає з чим заходити. Залишилися тільки понти і велика проблема в вигляді війни, яка кожен день висмоктує сили, кров, я думаю, майбутнє з Російської недофедерації. Я дуже хотів би, щоб ми найближчим часом читали Лемонт, можливо, там Блумберг та що завгодно, щоб там було сказано наступна теза, що Татарстан від'єднався, там і ще хтось, уже всередині Російської Федерації, хтось пішов в бік Китаю, хтось пішов в бік, я не знаю, там Японії або ще кого завгодно, але подалі від Москви. До цього ми дойдемо, але чи це ми побачимо за своє життя – велике питання, але досвід Радянського Союзу показує, що імперії, які ведуть себе агресивно і дійсно є імперіями, вони рушаться іноді за декілька годин. Просто цей процес триває так, що ми не бачимо насправді, що і де хитається, оскільки дуже важко отримати об'єктивну інформацію.
Але на фоні оцих своїх, значить, уже знесилених, але все одно ще існуючих амбіцій, Путін, враховуючи, що Україна йому не по зубах, він розуміє, що він програє. Втім, може, аби якусь перемогу показати, що він ще не слабкий, знайти слабку ціль, зокрема країни НАТО, країни Балтії, і атакувати їх. Видання The Telegraph пише про такі, значить, ризики, про те, що Путін, коли він бачить, що він програє, він підвищує ставки тоді, бо він не може інакше визнати свій провал, а він є, бо літня наступальна кампанія провалилася, бо чи то 20, чи то 38 різні оцінки Зеленського розвідки і Росії нафтопереробної галузі Російської Федерації понищено, бо окупанти мішками чорними повертаються сотнями, тисячами пачками. І Путін може отак тероризувати НАТО. Про це каже, зокрема, і колишній заступник міністра оборони пан Загороднюк, який зараз очолює Центр оборони стратегії наш. От, і такою ціллю можуть стати або естонська Нарва, або Сувальський коридор, всім нам відомий, і Путіну, звісно, теж між Білоруссю і Калінінградом. І Reuters пише, що країни Балтії вже готуються, як евакуюватися, якщо що, якщо Путін нападе. Тому що вони розуміють, що ну просто є отакі ризики. Насправді ви думаєте, що він може, щоб прикрити провали тут, піти далі? Але чим? Ну це гібридна війна, будуть кібератаки, дрони.
Да він може, розумієте, ми з вами неодноразово обговорювали одну тезу, чи цей щур в кутку, чи він ще має якісь варіанти. Да? Він може кинутися тоді, коли дійсно буде вже притиснутий і реальністю, і всім чим завгодно, в кутку, де в нього вже не буде вибору іншого, ну, завжди є, щоб по його логікою, да, або здохнути, або кинутися, да? То, скоріше за все, він кинеться. В нього є зараз ще сподівання, що він в такий спосіб гібридний залякає Європу, і вона почне просто відмовлятися від допомоги Україні, почне думати більше про себе, а там, дивись, можливо, з Трампом вийде домовитися про щось і десь, да? І відпетлять получиться, тому що 8 місяців з гаком, ну, в американському, російському кейсі точно Путіну вдавалося петлять, потім щось, карта лягла поперек, да? І тепер йому важко. Те, що ми вже неодноразово говорили, і мої колеги повторюють, що війна, яка більше 3 там років, вона обов'язково масштабується, розповзається. І я думаю, що наша війна не є виключенням, оскільки ми вже бачимо, як вона розповзається. Спочатку там інформаційні, гібридні якісь операції, а потім вже і дрони, і літаки, і ракети. Це все вже було і ще буде. І Путіну дуже важливо, от в цьому розібраному стані, я все-таки вважаю, що він в розібраному зараз, якщо те, що я бачу своїми очима, він розібраний. І якщо йому вдасться в цій ситуації, наприклад, підставити під сумнів авторитет НАТО, напавши на щось невелике, маю на увазі навіть, можливо, не вся країна, а якийсь там населений пункт або групу населених пунктів, зайти туди, показати, що це, ну, знову ж, умовно, зелені чоловічки, можливо, воно якось по-іншому буде виглядати, це більше військові експерти знають, зайти, спалити щось або організувати мітинг тих, що от вони завжди чекали, що росіяни прийдуть, і потім дуже швидко вийдуть через певний час. І якщо НАТО не відреагує, то тоді у Путіна з'являється шанс робити далі будь-що. Оскільки тоді ні п'ята стаття, нічого вже більше не буде існувати як такої, він вважає. Оскільки і він, і всі в цьому світі дотичні до війни, не знають, наскільки ефективною є саме п'ята стаття. Якщо вона в будь-якому випадку виявиться міфом, то це тоді двері до великої війни, насправді. У Путіна може вийти.
Ну, в Путіна може, того що реакція НАТО все одно недостатньо. Вони готуються до евакуації, розумію, маленькі країни. Сікорський сьогодні приїхав до Львова, значить, каже, в Лапаївку з'їздив, каже, дуже жаль, все це жертви, невинні жертви російської агресії, ми співчуваємо, слова співчуття повисловлював, заявив про те, що ми знаємо, чиї то дрони, що то дрони російські, що треба їх збивати. Ну так збивайте, хочеться сказати. Ну, Польща ще якось відносно адекватно реагує, в принципі, як на мене, а інші, як бачимо, тягнуть кота за хвіст просто такий і не знають, що їм робити, таке враження видається.
Вони не можуть вийти із мирної логіки. От вони можуть уявити собі все, крім того, що може бути війна. І все. Ну, от у них, от з ними це не може статися, тому що воно має відбуватися на території України і за цього не виходити. У них таке враження було більше 3 років, але це помилкове враження. І ті країни, які дійсно знаходяться під прицілом Російської Федерації, вони штурхають НАТО і кажуть: давайте щось робіть, давайте, ми ж не даремно сюди вступали. А уявіть собі на секунду, просто успіх Путіна, він може виглядати так. Нам і ми, скоріше нам продавався, ну, хай не міф, а такий порядок денний, що, бачите, країни Балтії встигли вчасно вступити, тому вони є в безпеці. На них Путін не нападе, тому що вони є членами НАТО. А якщо ми от припустимо як сценарій, нападе і успішно, тоді рушиться взагалі вся оця піраміда, яка називається зараз Альянс. І тоді зовсім інше вже розвиток подій в тій же Європі. І це вже не по телевізору, це вже на землі.
Да, вона, ну, танками він навряд чи піде, але хоча, хто його знає, воно ж горе. Може і так, звісно, ви праві. Те, що більше 3 років триває війна, то вона... Ні, ну Дональд Трамп, він же ж може закінчити і 3000-річну війну, ми ж то. Тепер ми знаємо, що він і 7, і 8 воїн. Не поспів, правда, не поспів. Нобелівський комітет присудив, але не йому. Не йому все-таки, хоч воно ж то за 2024 рік так-то нагороджується. Але тим не менше, Трамп же ж і Хамас та Ізраїль пришвидшувався. Але лауреаткою Нобелівської премії миру 2025 стала венесуельська політикиня і правозахисниця Марія Коріна Мачадо, яка бореться з режимом Мадуро. Трамп теж з ним бореться, правда, в нього одні методи, в Мачадо інші, демократичні, як то кажуть. Та? От. То, власне, ну, ми так договорили з Тарасом Загороднім, політехнологом, якого ми з вами теж згадували напередодні. Він каже, що нічого. В принципі, Трамп, ну, трошки розстроїться, але переживе і буде працювати більш натхненно. Водночас речник Трампа сказав про те, що ай-яй-яй, як ви могли, Нобелівський комітет ставить політику вище миру, заявив директор з комунікації Білого дому Стівен Чун.
То що, переживе і буде більш натхненно працювати, щоб і питання російсько-української війни зупинити? Бо Зеленський каже, що ми вчора обговорюємо, ми тоді висунемо. А Путін каже, мнение главы киевского режима вряд ли интересовало Нобелевский комитет. А мнение Путина вообще никого не интересовало, але тим не менше.
Ну, я дуже хотів би, знаєте, от такий сценарій намалювати, що це людина, яка залипає на якихось мріях, вона здебільшого не кидає їх, а працює більш жорстко, більш наполегливо для того, щоб все-таки отримати. Життя ж не вічне, а Нобелівська премія, вона не кожен день присвячується якійсь конкретній політичній особі. Да? Тому дуже хотілося б сподіватися, що Трамп все-таки захоче її отримати. Я вже не пам'ятаю, здається, у вас в етері говорив, що він сам заручником себе зробив, тому що він може закінчити 150 війн, але якщо це не буде російсько-українська війна, то це не те, за що дають премію миру. Оскільки він сам підняв цю планку, думаючи, що це найпростіше, що він може зробити, але не сталося, як гадалося. Тому в нього є дуже просте рішення насправді, якщо він дійсно, дійсно, дієво допоможе припинити цю війну, то Нобелівська премія це буде чесно зароблена ним. І Україна дійсно буде виступати, і не тільки Україна, і країни Європи, які не побачать на своїй землі війну, вони будуть апелювати там, чи там пропонувати. Але для цього треба дії. Ця практика показала, якщо беремо український кейс, що просто говорити з Путіним, без Путіна, про Путіна, це не Нобелівська премія. Бити Путіна, вбити Путіна, вигнати Путіна, примусити Путіна, зупинити Путіна – це про Нобелівську премію. Причому це я дуже рідко роблю категоричні прогнози, але якщо те, що я сказав, зробить Трамп, то це майже 100%.
Дивіться, Путін ще знов ніяк не може забути Анкоридж. Уже я тут кажу, що згадала дідка, як хлопом була, значить, ніяк він. 15 серпня було, вже скоро 2 місяці, як Трамп після того навіть з ним не пообідав, як не крути. Ну, хоча, да, був червоний килим, Трамп чекав, але потім обіду не було, ніяких конкретних домовленостей теж. Після того Путін заливав вуха і очі, що він готовий на двосторонні, тристоронні перемовини, фактично кинув з цим Трампа, але продовжує, знаєте, як ото згадувати і думає, може воно щось вдасться.
Попри те, що Зеленський напередодні сказав, що за даними нашої служби зовнішньої розвідки, а не просто здогадками, в США і Росії більше немає спільного бачення треку завершення російсько-української війни, у Путіна інше в голові. Він каже, у нас з Трампом є розуміння щодо України, хоча вони давно уже й не говорили, не зустрічалися. Путін продовжує марити результатами Анкориджа і заявляє про те, що нібито між ним і Трампом досягнено розуміння щодо шляхів мирного завершення війни в Україні. За його словами, цитую, ми говорили на Алясці про те, що в цілому в нас є розуміння з боку США та РФ, куди треба рухатись, до чого прагнути, увага, мирними засобами, каже терорист, який послав 450 плюс дронів і 32 ракети на нас цієї ночі, на енергетику і семирічного хлопчика в Запоріжжі. Мирними засобами він хоче. Це непрості питання. Ми домовилися з Дональдом, знайшов дружка, що мені потрібно буде в Москві подумати йому, поговорити з нашими колегами, союзниками, обговорити це питання. Він мені те саме сказав. Що те саме? Які мирні засоби? Про яке він спільне бачення взагалі говорить, якщо він повністю ігнорує заклики, ініціативи Дональда Трампа?
Ну, знаєте, я тут хочу бути коректним, ну от посередині або на початку, скажімо так, каденції, оцих 8 місяців, десь всередині Трамп десь так приблизно й говорив, ну, якісь речі, які були дуже далекі від реальності, але потім життя його примусило дивитися не сторіс, як його оточення, а все-таки розвіддані, і він змінив свою риторику. От зараз Путін просто наговорив багато дурні, оскільки Трамп не підтвердив, що на Алясці були якісь домовленості. Якби вони були, то Трамп би до них апелював. Ніяких домовленостей не було досягнуто, ну, умовно закріплено якимсь чином, оскільки ця зустріч була фактично зірвана, оскільки обід – це ж не просто піти поїсти, це ціла процедура, це постійна робота. Президенти, вони постійно працюють, навіть якщо їдять. І тому, насправді, до Аляски апелювати – це все одно, що апелювати до Стамбулу, до якого там періодично Путін своїми посіпаками апелює. Це все про те, що не підтверджується. А якщо воно не підтверджується, то ми можемо зробити простий висновок, що цього не було. Але Путін в такий спосіб дає сигнал Трампу, що от я готовий говорити, та, я хочу знов на Аляску, я хочу знов червоний килим, хочу, щоб мені тиснули руку і покатали на машині. Я готовий говорити. Але він не гарна людина, трошки інше слово, трошки не вирвалось, не Бог з ним. Він знов робить в цьому вінегреті шизофренічних думок і сигналів до Трампа, він виводить одну, продовжує, навіть не виводить, а продовжує формулу: ми будемо про Україну говорити без України.
Це дуже небезпечний момент, дуже-дуже.
Так, але Трамп же ж ним не говорить уже.
Ну, він все одно от вибудовує ту схему, він накидав дуже багато, так знаєте, кульок, щоб якась та попала в свідомість Трампа і там закріпилася, і тоді вже далі працювати.
Пане Олеже, я вам дуже дякую. Ми сьогодні ставимо з вами три крапки. Тем у нас багато, реакції на ці теми також. Будемо їх обговорювати наступного тижня, вже зустрічаючись тут і на інших наших платформах. Бережіть себе, дякую вам за аналітику, позицію, за ваш час. На все добре. Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Лайк, підписка вітається, звісно, на наш YouTube 24 і також на мій YouTube. Підпишіться, будь ласка, ми будемо залишати активне посилання під моїми відео. Узлова Talks. Так, там ми з вами будемо і говорити, також і зустрічатися в нових форматах. І не забудьте, що продовжується мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Вони, до речі, нам, хлопці, там такі дякують нам. Я вам покажу завтра відео в ефірі. Приходьте, дякують нам за зібраний Nissan Navara попередній за 3 тижні. Вони вже ним користуються і немає більшого щастя, ніж бачити, як ми стали в нагоді нашим захисникам. Цього разу я збираю 460 тисяч гривень. Ми вже зібрали більше 80, просто титанічними темпами знову рухаємося. І давайте не зупинятися. Дякую вам за довіру і за те, що обираєте мене, нас і нашу перемогу. Побачимося і переможемо.